Всім привіт! Зараз будемо провіряти яйце, яке в нас закладалося куряче швидше, пару індичих, які були закладались. Ці індичі, що я був закладав ще швидше, ще проконтролюю, ще раз їх провоскопую, докладу то місце, що звільниться, докладу ще яєць курячих звичайних від своїх курей, і щоб хай інкубатор не пустує. Тому зараз буду знімати, показувати. Так, дістав тут перший лоточок. Тут у нас є свіже індиче яйце, я закладав ці індокачині яйця, які я був дістав з там того інкубатора, і курячі яйця. Зараз просвітимо, чи живий в нас індокачин. Так, це живе. З цим добре, розвивається. Це, напевно, пропало. Ну, але вони в інкубаторі не люблять висиджуватись. Так, це живеньке, вже таке велике, рот рухається. Так. Це теж живеньке. Це з тих пізніших два. Оце одне було швидше, що я закладав. Це в нас живе. Це в нас теж живе. Тут в нас живе, трошки воно менше, бо закладалось пізніше. Так, і тут в нас теж живеньке. Так, пару качок може і буде швидших. Тепер індиче яйце. Так, виглядає ніби пусте зразу. Так. Тут є. Тут є. Так, тут є. Тут добре не видно, але так, о, починає бути, є. Тут, о, великий, гарний, розвинений. Вже в нас є. Тут теж гарний великий є. Тут ось всередині та якби маленький зародок, а довкола йдуть венки. Тут у нас теж є.
Так, і тут є. Там, можливо, було кров'яне кільце або щось слабше, бо щось було добре не видно. Тут є, але я його ще залишив, хай собі буде. Тут в нас теж є індичок. Зараз провірю індичі всі, що тут є. Тут є. Курячі просто викладу з цього лотка, дістану другий лоток з індичами, але їх позначу собі, щоб індичі вже були разом з індичами. Так, тут є. О, тут гарно видно, яйце чисте, тут і всередині зародок, а довкола у нас йде кровоносна система. Ось таке. Він собі там рухається, яйцем вже не рухає, він собі рухається, плаває вверх-вниз. Такий гарненький індюшатко. Тут теж є. Стояти. І тут індик справляється добре. Одне-два яйця, можливо, перші, можливо, щось то не є. То завжди так є. 100% упліт в мене був індокачиних яєць, але таке буває дуже рідко. Тут теж є ось тут. Трошки темніша шкарлупка і так аж добре не видно, але є. І тут є. Так, зараз ще раз контролюємо. Ні, ну тут видно, що тут навіть нічого не пробує, просто собі жовточок. Тут навіть нема що думати. То в нас відходить. Так, то в нас відхід. Зараз ми оці яйця швиденько, акуратно викладемо на бік. Курячі. Так. Так. О. То теж фіксатори ці подістаємо. І зараз дістанемо наступний. О, отут у нас. Тут була вилізла частина індичат. Ось так губками позапирав, щоб нікуди вони не побились, коли будуть літати. Зараз їх ще проконтролюю і десь я, о, брав олівець, зразу їх позначу, щоб потім можна було покласти, відібрати їх швиденько, бо вони мають виводити швидше за ось цих, бо вони закладені швидше на вивід. Я їх просто викладаю вниз інкубатора, щоб поворот не виключати.
Я минулого разу собі не позначив. Їх там було хоч добре, що небагато, було 16. То я мусив їх звідси відсвічувати. А так, щоб не відсвічувати, я собі ось так позначу і зразу буду бачити. Так, тут у нас видно, що вже більший. Був швидше закладений, хороший. Ну тут ніби всі мають бути добренькі, бо я тоді ось тут є, бо я тоді перевіряв. Але як я вже його відкрив сьогодні, вже зайнявся провіркою. Отут гарний такий великий, то вже можна і їх теж собі. Яйце темне, живе. Зародки вже великі. Ось тут є. Шкарлупка просто світліша, темніша, тому воно виглядає більше-менше. А так тільки я позначати позначав, а розкладаю так, щоб не буду бачити. О. Ні, позначки нема. Зараз намалюю ще одну. Погано видно. О, хоча б, щоб один ряд був видно. І зараз там покладу. Так, щоб <laughs> просвітити, тут все є. Сюди. Складаємо сюди. Так, не котитись, не битись. Тут є гарне індичатко. Тут ось є. Тут теж. Тут є. Тут. Цікаво, влізуться, напевно. Всі в один лоточок мені не влізуться. Тут теж все добре, але що, скажімо так, влізеться, то і влізеться. А решта покладемо разом з курячими. В тому немає ніякої проблеми. Так, тут все добре. О, а тут чогось завмер. Видно, що ніби є, але темне, але видно, що нема ніяких венок, нема ніяких судин, щось йому не підійшло. Ну, таке буває. Одне йде в відхід, вже дармо не буде займати місце. На його місце закладеться інше яйце. Так. Тут добре. Так, напевно, мені тут не буду я пхати, зараз я там запру, тут і добре. Тут добре. Тут.
<coughs> Перепрошую. І тут виглядає, що теж пропало. Ну, пропало, то пропало. Зараз тут все швиденько позабираю, позакладаю, дістану наступний лоток з курячими яйцями, щоб вони сильно не стигли, і тоді з вами продовжимо. І так, продовжуємо. Тут то яєчко, що я був забрав, що тріснути індички. Ось тут, що є тріщина, зараз я забув покласти качині, зараз ми їх сюди покладемо. Ті, що добрі. І до них будемо доставляти курячі. Так. Так, треба чуть-чуть припідняти, щоб було нахил. Так, починаємо провіряти курячі. Виглядає пусте. Тут є. Не знаю, чи вийде. Так. Тут є. <laughs> Напевно, я поставлю качині на стоя, бо інакше мені не захочуть стояти курячі на стоя. Так, стійте, не падати. Однією рукою незручно. Так. Зараз я поставлю і тоді продовжимо. Так, тут трошки просвітив вже сам, щоб більш-менш зафіксувати, то яйце слизьке, не знаю, надіюсь, буде. Добре, ось тут в нас кров'яне кільце, ще одне яйце відходить. І тут в нас зовсім пусте. Так, оці всі добрі. О, тут знову пусте. Тут є. Акуратненько ставити. Тут є.
Так, тут темне яйце, але бачу, що є. Так. Тут в нас є. І тут в нас теж є. Так. Починаємо тут. Новий лоточок. Тут в нас є гарненький. Тут теж є. Так. Погано видно, бо темне яйце, але є. Тут ще й у нас є. Так, тут є. Ось таке маленьке яйце. Тут є ще в нас яйце від бентаму падуанів. <laughs> Такі курочки, бентамки, але мішані з падуанами, але щось одне чисте. О, одне живе, можливо, там то було перше, таке гарнюнє. Я відкладу поки на бік, його десь покладу в кінець. Друге теж живеньке. Було 5 штучок. І це живеньке. І тут гарний такий є. Можливо, там то, бо вони трохи були на дворі, десь перестило, а може і пусте. Так буває. Зараз я швиденько тут все просвічу. Знімлю вам, скільки чого відійшло, і тоді з вами, що лишиться, закладемо наступне яйце. Так, ось такий у нас ще вийшов лоточок. Ще в нас тут 6 яєць. Я позначив собі теж з попередньої інкубації. Ось це все я заклав свіже. Тут ще пару індичих є. Тут є ще раз, два, шість індичих. Ще індички піднеслися. Є 4 тих бентамичих, які були добрі, і ще 5 вона піднесла. Я ще теж їх сюди заклав. Зараз буду запихати. Ось цей один лоток лишається вільний. Приїде яйце, я думаю, післязавтра і разом з вами закладемо. І ось такий в нас вийшло. Так, провірив, там ще було з губками, ті, що були вилізли, щоб дармо не було простою. Ще десь, я думаю, яєць 40. Та навіть не 40, я знаю скільки, 39. Ні, не 39, 40. 43 яйця я ще сюди свіжих заклав. Хай собі гріються, будуть курчата, щоб інкубатор дармо не працював. Ось така в нас з вами вийшла сьогодні закладка. Всім дякую за перегляд, за те, що дивитесь, за те, що ставите лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня і мирного неба. І ще забув показати, ось така кількість у нас відійшла. Тут і одне качине завмерло.
Три індюшиних відійшло, одне пусте, два завмерло. Ось тут і в нас трохи кров'яні кільця, трохи були пусті, одне від бентамочки пусте. Ну, загальної кількості я вважаю, що це небагато. Тому плюс зима, холодно ще. Так що я вважаю, що гарний результат. Ось ще вирішив вам показати, що відійшло, бо так ніби воскупував, а що в нас в кінцевому результаті відійшло, не показав. Ось таке відео, ось такий результат. Всім дякую, гарного вам дня!